Сьогодні будемо робити огірочки як з бочки. Беремо огірочки, помили, на низ положили любимі спеції, кріп, чесничок, хрін, можна з вишні листочки, можна смородинки туди додати, перчик, все, що любите. Беремо двісті п'ятдесят грамовий стаканчик солі, висипаємо водичку, розмішуємо, заливаємо бутильочок. Ось так заливаємо холодною водичкою із нашою солькою. Ще, ще трошки додамо, щоб вона розтаяла. Залили гірочки, прикрили кришечкою, ставимо в мисочку, так як вони будуть у нас грати п'ять-шість днів. Потім ми ці гірочки зливаємо повністю весь розсіл, виливаємо його геть. Наливаємо водички, гарно прополоскуємо бутлика і заливаємо джерельною водичкою. І закриваємо кришечкою. Ставимо це все в погріб. Зимою смакуємо. Дякуємо, підписуйтесь, смакуйте.